Привіт, друзі! Привіт всім, кого цікавить інформація щодо вступу у вищі навчальні заклади у дві тисячі двадцять другому році. Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке конкурсний бал при вступі до В Н З, як він розраховується, по якій формулі, що на нього впливає, і як все-таки перед подачею заяви в електронному кабінеті реально оцінити свої шанси на вступ. І так, вперед. До якого числа треба подати заяви на вступ? Почнемо з того, що двадцять дев'ятого липня двадцять другого року уже розпочався прийом заяв для здобуття вищої освіти від найбільшої аудиторії вступників, це випускники одинадцятих класів. Тобто такий вступ називається на основі повної загальної середньої освіти або скорочено П З С О. То до якого ж терміну можна подавати заяви? Для вступу на перший курс вступники можуть подати заяви на бюджетну чи контрактну форму здобуття освіти до восьмого серпня вісімнадцятої години вечора для вступу за результатами індивідуальної усної співбесіди, а також творчих конкурсів, складених з першого по вісімнадцяте липня, і до двадцять третього серпня вісімнадцять годин вечора для вступу за результатами Н М Т або З Н О, а також творчих конкурсів, складених з дев'ятого по шістнадцяте серпня. Після цього заяви прийматимуться тільки на контрактну форму здобуття освіти. Зверніть увагу, до двадцять третього серпня у вас ще є час, якщо ви на основі Н М Т хочете подати заяву. Що таке конкурсний бал при вступі? Конкурсний бал – це комплексна оцінка досягнень вступника, до якої входять результати вступних випробувань та інші показники, що обраховуються відповідно до правил прийому до закладу вищої освіти. У двадцять другому році конкурсний бал для конкурсного відбору на перший курс бакалавра або магістра медичного, фармацевтичного та ветеринарного спрямувань на основі повної загальної середньої освіти обчислюється на базі результатів національного мультипредметного тесту Н М Т з української мови, це вважається перший предмет, математики, другий предмет та історію країни, третій предмет. Або якщо ви закінчували і отримували повну загальну середню освіту, закінчували школу в минулих роках, то це на базі балів З Н О з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять перший роки з трьох конкурсних предметів, або на базі тільки творчого конкурсу зі спеціальностей, для яких він проводиться. По якій же формулі розраховується конкурсний бал при вступі? Конкурсний бал на бакалавра або магістра медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямування розраховується за формулою. Конкурсний бал позначається він К Б. Це, подивіться, добуток коефіцієнтів, відповідно К один на П один, К два на П два, К три на П три, де П один, П два, П три – це оцінки з першого, другого та третього предметів за шкалою сто - двісті балів, а коефіцієнти вагові, ось ці К один, К два і К три, ці коефіцієнти К один, К два, К три можна побачити, якщо ви зайдете на сайт університету, подивитесь правила прийому в цьому році, і там університети дають табличку, де вказують, на яку спеціальність, відповідно, який коефіцієнт має перший, другий та третій предмет, відповідно, українська мова, математика та історія України. Тому що для різних спеціальностей ці коефіцієнти різні. Наприклад, для лінгвістичних направлень там більше мова і історія має більшу вагу, а для технічних спеціальностей обов'язково математика має найбільшу вагу. Тому, перш ніж подати заяви, зверніть на це увагу. Так от, в цій формулі перемножується кожний коефіцієнт на бали і ділиться все це на суму, відповідно, коефіцієнтів і може додавати ще О У. Що це таке? Це бал за успішне закінчення у рік вступу підготовчих курсів за шкалою від нуля до десяти у разі вступу на спеціальності, зазначені в переліку спеціальностей, яким піддається особлива підтримка. До речі, список таких спеціальностей можна подивитись на сайті освіта крапка ю а. І якщо ви в цьому році в рік вступу закінчили підготовчі курси, то відповідно від нуля до десяти вам ще може додатись балів в копілочку конкурсного балу. Ну і або ця формула використовується для розрахунку, або К Б, тобто конкурсний бал дорівнює Т К. Що таке Т К? Т К – це оцінка творчого конкурсу тільки для спеціальностей, для яких він проводиться. Наприклад, це такі спеціальності, як дизайн, тобто там буде малюнок, хореографія, там буде танок, фізична культура і спорт, там будуть відповідні вправи фізичні, для того, щоб довести, що ви дійсно творча людина, і ви пройшли цей творчий конкурс, і ваші результати там також будуть прирівнюватись по шкалі від ста до двохсот балів, для того, щоб вияснити, хто проходить на спеціальність, а хто ні. Перелік також ось цих спеціальностей творчих можна побачити на сайті освіта крапка ю а. Чи використовуються додаткові коефіцієнти в дві тисячі двадцять другому році для розрахунку конкурсного балу? Так, в дві тисячі двадцять другому році використовуються два таких коефіцієнти, як регіональний та галузевий. Конкурсний бал ваш К Б, який розраховується по представленій раніше формулі, множиться ще на регіональний Р К або галузевий Г К коефіцієнти шляхом його множення на їх добуток. Причому регіональний коефіцієнт Р К дорівнює один і чотири сотих для конкурсних пропозицій закладів вищої освіти у Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Полтавській областях. А також регіональний коефіцієнт дорівнює одна ціла сім сотих для конкурсних пропозицій закладів вищої освіти у Миколаївській, Сумській, Харківській та Чернігівських областях. Тобто тут ви, як бачите, вищий коефіцієнт для тих областей, де більш складні в цьому році ситуації. Тому якби можливість вступити буде підвищена для абітурієнтів в цих регіонах. Ну і також є галузевий коефіцієнт Г К, який дорівнює або одна ціла дві сотих для поданих заяв з пріоритетністю один та два на спеціальності, предметні спеціальності та спеціалізації, які передбачені в переліку спеціальностей, яким надається особлива підтримка. І список таких спеціальностей можна переглянути на сайті освіта крапка ю а. Тобто ще додатково, якщо спеціальності якісь просовуються, підтримуються, бажані в цей період для держави, то держава таким чином якби збільшує значимість цих спеціальностей, тоді ваші бали домножаються ще на один нуль два і відповідно збільшується ваш шанс поступити на ці спеціальності. Ну, якщо після домноження на ці коефіцієнти конкурсний бал перевищує двісті балів, ну, тобто якщо ваш конкурсний був двісті, а ви ще поступаєте на якусь важливу спеціальність і у вас ще множиться на один нуль два, то все одно конкурсний бал не може бути більше двохсот, він встановлюється двісті. Відповідно, вже всі бали від двохсот і нижче будуть, відповідно, по певному алгоритму відсортовуватись і будуть вас рекомендувати для вступу. Які ж особливості розрахунку конкурсного балу для призерів спортивних змагань? Особам, які є членами збірних команд України та брали участь у міжнародних олімпіадах, олімпійських, параолімпійських і дефлімпійських іграх, за поданням Міністерства молоді та спорту України зараховуються оцінки по двісті балів з двох конкурсних предметів за вибором вступника. Тобто такий вступник може зразу взяти по двом конкурсним предметам двісті балів. Також призерам та переможцям чемпіонатів Європи та чемпіонатів світу з олімпійських видів спорту, зокрема серед школярів, Всесвітньої гімназіади, чемпіонатів України з олімпійських видів спорту під час вступу на навчання за спеціальностями середня освіта, фізична культура та фізична культура і спорт. Ось додатковий ще бал встановлюється рівнем десять, тобто той бал, який ще додається до конкурсного балу, розрахованого за формулою. Тобто максимально там йшло від нуля до десяти, але максимальне число десять, воно вам додається в копилочку вашого конкурсного балу. Давайте розглянемо приклад розрахунку конкурсного бала. Взагалі-то, ось ця інформація взята мною з сайту освіта крапка ю а, де можна, де ви можете, маючи свої бали, розрахувати конкурсний бал. Тобто зайдіть, будь ласка, на сайт, кому цікаво, освіта крапка ю а, і ви побачите, що там вказано, що в двадцять другому році конкурсний бал на перший курс бакалавра або магістра медичного, фармацевтичного та ветеринарного спрямування обчислюється на підставі те, що ми розглянули, балів за тести зовнішнього незалежного оцінювання, бала за мотиваційний лист та з урахуванням регіонального та галузевого коефіцієнтів. І не може перевищувати двісті балів і округлюється з точністю до одної тисячної. Так от, якщо ви українську мову, наприклад, здали на сто вісімдесят сім, математику на сто вісімдесят п'ять, історію України на сто п'ятдесят три, і ви знаєте коефіцієнти, які встановлені для цих предметів на певну спеціальність, Тобто нуль три, нуль п'ять і нуль два, скоріше всього, це технічна спеціальність, тому що математика найвища. І ще є галузевий коефіцієнт, тобто ця спеціальність входить в перелік важливих для держави спеціальностей. То по цій, по тій формулі, яку ми розглянули з вами, конкурсний бал буде складати ось таке число – сто вісімдесят дві цілих сімсот вісімдесят чотири тисячних. Ви можете зайти на сайт освіта крапка ю а, ввести свої бали, подивитися, чи ваша спеціальність, на яку ви плануєте, входить в перелік важливих, і, відповідно, розрахувати свій бал і подивитись, який же буде у вас конкурсний бал при вступі.
Ну що ж, я думаю, ви розібрались, як розраховується конкурсний бал вступника. Так що оцініть свій конкурсний бал за допомогою калькулятора, що можна знайти на сайті освіта крапка ю а. Та вже потім, коли ви усвідомите, що ваш конкурсний бал дозволяє вам вступати на бюджетні спеціальності, сміливо подавайте заяви на вступ. Пам'ятайте, що у вас є п'ять можливостей вступу на бюджет. Успіхів вам! Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. До нових зустрічей!